Жіноча в'язана куртка на штучному хутрі Up2Fashion, Німеччина. Лише 476 гривень одиничка вартує. В лоті в нас буде 5 позицій, 2380 гривень. Як ви можете звернути свою увагу, то вони йдуть в упакуванні ось такого плану. Деякі модельки можуть бути без упакування. Ось так виглядають на модельці. Як ви бачите, вони такі приталені йдуть завдяки ось цим швам на модельці. Дуже гарно буде підкреслювати фігурку. Так, по складу у нас це 100% поліестер, Оєкотех стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали використовуються та фарбники підходять алергетикам. Бежевий колір буде ось такий темно-бежевий та фіолетовий. Давайте покажу вам на фіолетовому, як він виглядає. З внутрішньої сторони штучне хутро, капюшон на затяжечках. На застібці йде ось такий софт-тач матеріал, щоб зручніше було застягуватись та розстібати. Так, показую з внутрішньої сторони, як ви бачите, все на штучному хутрі. Внутрі йдуть кишеньки внутрішні та зовнішні кишеньки. На рукавцятах йде ось тут така резиночка, щоб вітер не задував. Розміри S 2, M 1, L 2. Класний розмірний ряд, актуальний товар. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.